Придбав на AliExpress ось такий адаптер для акумуляторної батареї Bosch від електроінструмента. Коштував даний адаптер 650 гривень разом з доставкою. Тут у нас є ліхтарик, три рівні яскравості, вихід для підзарядки ваших гаджетів, максимальна потужність 22,5 Вт, USB Type-C вихід та USB Type-A Quick Charge 3.0. Також є ось такий додатковий вихід. Назву моделі можете поставити на паузу. Проведемо тест потужності USB Type-C виходу: 12 вольт, 1,5 ампери і майже 19 Вт вихідної потужності, 18,67 Вт. На акумуляторі у нас показує 11,7, 1,4 ампери. Роз'єм USB Type-A має вихідну потужність 5 вольт, 3 ампери, 15,5 Вт. iPhone 15 заряджає 9 вольт, 2,1 ампери, 19,4 Вт потужності. Ну, наче непоганий девайс, своїх коштів 650 гривень, 100% коштує. Можу рекомендувати.